Сон – це наша базова потреба. Проте багато людей мають проблеми зі сном. Ми часто погано спимо і просинаємося втомленими. Існують певні відмінності між країнами світу, але у середньому проблеми зі сном мають поширеність від 20 до майже 42%. Чи то безсоння, чи то синдром неспокійних ніг або апное під час сну, кількість людей, які погано сплять, невпинно зростає. Хоча сон має величезне значення для нашого психічного та фізичного здоров'я. У сьогоднішньому відео я обговорю деякі причини проблем зі сном, ризики недосипання та ризики прийому снодійних препаратів. І нарешті я також дам вам кілька порад щодо покращення якості сну. Тож не забудьте підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити мої щотижневі відео на теми з психології, здоров'я та саморозвитку. Внутрішній або біологічний годинник у нашому мозку регулює перехід між сном і неспанням. Гормон сну мелатонін виробляється в частині нашого мозку, яка називається епіфіз, під контролем гіпоталамуса. Саме в його функцію входить надсилання сигналу в мозок про необхідність занурення в сон. Зі зростанням концентрації мелатоніну ми стаємо менш пильними і відчуваємо втому. Якщо концентрація мелатоніну падає, ми прокидаємось. Але світло – це головний фактор, який регулює наш біологічний годинник та вивільнення мелатоніну. Крім того, інші фактори також грають роль у процесі повноцінного сну. Ми можемо краще зрозуміти наші поточні проблеми зі сном, якщо подивимось на минуле людства. Наші далекі предки жили у Східній Африці, поблизу екватора з досить незначними коливаннями температури протягом року. Дні та ночі завжди мали однакову тривалість. Але з еволюцією все змінилося. Люди покинули Східну Африку, і вони роз'їхалися по земній кулі і почали жити у віддалених від екватора регіонах. У цих регіонах були більші відмінності між днем та ніччю. Промислова революція у XVIII столітті призвела до ще більших радикальних змін, таких як поява вуличного освітлення, неонових вивісок та штучного освітлення в приміщенні. Потім з'явилися комп'ютери, планшети та смартфони. Сьогодні ми годинами піддаємося впливу світла різноманітних екранів.
Міста стали більшими, і ми постійно перебуваємо під впливом різноманітних подразників, таких як світло і шум. Ми контактуємо прямо чи опосередковано з більшою кількістю людей. Все це створює додатковий стрес, навіть якщо ці подразники приємні. Наукові дослідження показують, що існує зв'язок між тривожними розладами та розміром міста. Але наш сон також страждає від усіх цих факторів. У Нідерландах, де я проживаю, люди сплять у середньому 7,5 годин на добу. Українці сплять менше 7 годин. Тоді як у Японії та Південній Кореї середня тривалість сну становить менше 6,5 годин. А як щодо якості сну? Дослідження показують, що якість сну залежить від ступеню освітленості місця. Сьогодні немає жодного місця на нашій планеті, де б не було освітлення. Навіть десь посеред океану завжди є промінь світла, що потрапляє на сітківку ока. Це негативно впливає на вироблення мелатоніну і таким чином порушує наш сон. Крім того, щоденний вплив шуму негативно впливає на якість нашого сну. Шумне середовище вдень, наприклад, на роботі чи на дорозі, порушує сон вночі та призводить до підвищення кров'яного тиску. І нарешті, це наші дорогоцінні екрани. Скільки ви знаєте людей у вашому оточенні, які беруть смартфон у ліжко або дивляться телевізор у ліжку? Проблеми зі сном погіршують якість нашого життя, наші фізичні та інтелектуальні показники. Всі вони знижуються, і ми схильні до більш високого ризику розвитку депресії. Перші 3 години сну корисні для нашого глибокого сну. У нашому тілі виробляється гормон росту, який відіграє роль у рості м'язової маси та спалюванні жирів, а також сприяє росту дітей. Тож ми ростемо, поки спимо. Крім того, наші спогади переробляються і відкладаються у пам'яті саме вночі. Тому гарний нічний сон дуже важливий для школярів і студентів. У дорослих проблеми зі сном збільшують ризик ожиріння. Часті прокидання вночі – це стрес, оскільки під час цього збільшується вироблення гормону стресу. В результаті також підвищується ризик високого кров'яного тиску, що може призвести до інфаркту або інсульту. Останні дослідження показують, що робота нашої імунної системи порушується, якщо людина спить погано. Це може призвести до збільшення ризику діабету та раку товстої кишки.
Отже, ми повинні серйозно ставитись до проблем зі сном, як і до найбільш очевидного рішення – снодійного. Більшість лікарів продовжують призначати снодійні препарати. З іншого боку, виявляється, що снодійні можуть погіршити якість сну. Крім того, вони можуть впливати на наші навчальні здібності, такі як пам'ять та здатність засвоювати нові навички. Якщо ви почнете приймати снодійне, то спочатку ви будете спати краще, але це не триватиме вічно. Через 3 тижні ефект від прийому ліків зникає. Пацієнти все ще відчувають, що вони сплять краще, але протягом дня вони залишаються втомленими. Вони забувають, що мало спали. Оскільки безсоння не проходить швидко, лікарі призначають ліки протягом тривалого періоду часу. Але якщо приймати їх більше 3 місяців, наслідки можуть бути серйозними. В одному з масштабних наукових досліджень снодійних препаратів, таких як бензодіазепіни та так звані Z-препаратів, зопіклон, наприклад, було виявлено, що тривале застосування цих ліків збільшує ризик смерті. Але чому? Оскільки ліки погіршують хропіння та апное сну. Люди з апноє сну іноді припиняють дихати під час сну. В результаті виникає дефіцит кисню. Внаслідок цього дефіциту люди можуть регулярно засинати протягом дня, піддаються підвищеному ризику депресії, хвороби Альцгеймера, інсульту та смерті. Кількість людей, які вживають снодійні, величезна. Я не кажу, що снодійне ніколи не слід вживати. Деякі пацієнти не мають іншого вибору. Але я хочу, щоб ви могли усвідомити всі плюси та мінуси тривалого вживання цих ліків. Хоча снодійні повинні використовуватись протягом короткого періоду часу, багато людей вживають ці препарати місяцями і навіть роками. Але є багато інших способів вирішення проблем зі сном, які варто спробувати. Перше, що ви можете зробити, якщо у вас проблеми зі сном, це вставати у визначений час, включаючи вихідні. І найкраще це на 15-30 хвилин раніше, ніж зазвичай. Навіть після вечірки, без винятків. Вже підтверджено сприятливий вплив променистого світла на пробудження. Неважливо, сонячне це світло чи спеціально розроблена лампа. Є різні моделі таких ламп, дорожчі і не дуже дорогі варіанти. Це вранішнє світло має стабілізуючий вплив на біологічний годинник, і якщо ви після пробудження зробите коротку зарядку і поласуєте здоровим сніданком, це буде чудово.
Дрімота протягом дня також може допомогти, але якщо ви спатимете не довше 20 хвилин. Дуже важливо лягати спати у визначений час вночі. Відновлення організму відбувається в перші 3 години сну. Якщо ви звикли лягати о 10 годині вечора впродовж робочого тижня, а на вихідних лягаєте о 12:30, ви втрачаєте 2,5 години з цих дорогоцінних 3 годин. Крім того, ваше середовище має бути придатним для сну. Беззвучний, темний, без фільмів жахів, без комп'ютерних ігор чи конфліктів. Відкладіть усі джерела синього або білого світла, які блокують секрецію мелатоніну. Тож ніяких комп'ютерів, смартфонів чи планшетів перед сном. Коли спальня є місцем, яке асоціюється з спокоєм та безпекою, наша нервова система легше розслабляється. Наприклад, використовуйте штори, щоб приглушити надмірне вуличне освітлення. Вечірній ритуал також може допомогти вам легше заснути. Намагайтеся уникати будь-якої діяльності у ліжку, крім сну чи сексу. Їжа, пиття, перегляд телевізора, робота, навіть в'язання у ліжку можуть здатися нешкідливими, але вони можуть порушити сон. Якщо певне місце асоціюється зі сном, достатньо зайти в цей простір, щоб підготувати мозок до сну. І не потрібно відмовлятися від усіх таблеток. Деякі речовини допомагають заснути. Валеріана, наприклад. Її ефект науково доведений. Вчені припускають, що валеріана покращує якість сну без побічних ефектів. Ви також можете спробувати вживати маракую або більш дешевий і доступний липовий чи ромашковий чай. Це не чудодійні ліки, але їх варто спробувати. Мелатонін існує у вигляді харчової добавки. Він має позитивний ефект у 60% випадків. У нього мало побічних ефектів, немає синдрому відміни та немає рецидивів після припинення прийому. Існують психотерапевтичні методи лікування різноманітних порушень сну. Когнітивно-поведінкова терапія є ефективним методом. Людина може усвідомити та позбавитись від неправильних чи негативних переконань. Наприклад, люди заздалегідь починають хвилюватися про те, що не зможуть заснути. Ці хвилювання чи то румінація можуть стати неконтрольованими і погіршувати проблеми зі сном. Це так зване замкнуте коло безсоння. Крім того, опанування техніки релаксації, медитації та дихальні вправи можуть допомогти подолати проблеми зі сном. Ще один ефективний метод – гіпноз.
Частково це пояснюється тим, що гіпнотичний стан є перехідним станом між неспанням і сном. Останнім часом з'являються високотехнологічні методи, такі як, наприклад, спеціальні окуляри, що випромінюють червоне світло і видають розслаблюючі звуки. Але це тема для іншого відео. А які методи допомагають вам боротися з безсонням? Мені буде цікаво дізнатися про це в коментарях. Тож коментуйте, діліться цим відео з друзями, а також не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень. Буду рада, якщо підтримаєте мене лайком. Дякую за увагу, до побачення!